Так, друзі, добрий день всім. Сьогодні нарешті дійшли руки. Помалювали. Заодно ще там решітку з пивниці помалювали, драбину, то що в гаражі була. Ну так, щоб 10 разів не малювати. Ну, досить класно вийшло. Компресором. Фарбу брали ту, що мали на хазяйстві. Друзі, є питання в мене до вас. Хто знає? Робив я оправки оті на різці розтушні. Хто пам'ятає. Дивіться, що підкажіть, той різець, він має стояти відносно різцетримача, кромка має бути 90 градусів чи ні? Бо в чому проблема? Вони всі мають на собі вибраний паз отут. Ось. І так виходить, якщо по пазу робити, то він не буде стояти, як би то вам показати. О, отако покажу. Якщо дивитися від патрона, він не буде отак стояти, а виходить отако. Я міряв, 9, 10 градусів виходить. Хто знає, як правильно, бо я щось трошки не той. Я думав, що він має стояти строго 90. А виходить, що 80, а? Добре, друзі. Отакі то у нас справи. Най підсихає, бо після обіду передавали дощ. Підсохне, я його назад заберу сюди. Прикручу ножки. Отакими о. Не купляв, знайшов на хазяйстві. Дві довших, дві коротших. То нічого. Прикрутимо ножички. Все, і можна забирати до Львова. Хай працює.